Я маю інформацію, що е, все ж є у Росії, е, у Росії е, компромат на Трампа, і це умови, так скажемо, Денис, Денис Дмитрів, який був, який був в Америці. І хочу нагадати, друзі, що все-таки говорили, вот, Дмитрова ніхто не прийняв, він там щось там, так, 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 він от щось там походив і ні з ким не зміг зустрітися.
Ну, таке було відчуття.
А я хочу вам сказати, да, він не зустрівся з Віткофом, але він зустрівся з бізнесом. З бізнесом, який з мільярдами обігами. І він зміг переконати американський бізнес, що потрібно домовлятися з Трампом, що вони готові відступитись, наприклад, там, з Северного потоку, здобувати нафта, здобувати алмази. Тобто, так, тобто він зміг переконати бізнесменів, які в гарних стосунках з Трампом, а ми знаємо, які падки Трамп на гроші, щоб вони, да, вони, да, да, щоб вони пішли і поговорили з Трампом.
Золото і так далі, тому подібне. На золото, яке він покриває свій кабі- кабінет.